Всім привіт! Ви на каналі Курочки і Тварини. Сьогодні я вирішила зробити для хом'яка таке новорічне, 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 новорічне настроєння. Отутка пришила вату, прям пришила. Отак виходить, так якби сніг. З цієї сторони так само. Трошки поправити, так якби сніг падає. Такого плавненько. Ось тут дзвіночок. І ось тут на всіх дверцях дзвіночки. І то, якщо відкрити цю дверцю, то вони опускаються вниз. А якщо цю дверцю, то вони догорі йдуть. Опля. Це так прикольно. Ось так. Класно. Ну і на цьому я не зупиняюсь. І поставлю йому там ялинку, при, е, зшию ялинку і там за ці дирочки якось попробую пришити. Ну як це буде, як я це буду пришивати, я не знаю. Придумаю, а результат вам зараз покажу. Мені знадобиться зелений фетр, жовтий фетр для кульок. Або я навіть зроблю не з такими кульками, а з, ну, не із фетра, а зараз покажу, що. Перехід. Ось такими кульками я зроблю. Це бісер такий різнокольоровий. Зараз е, роблю ялинку, наповнюю її. Навіть, наприклад, вату можна. І все. А ну, пробуємо зараз вирізати у переході ялиночку. Хоп. Хоп. Ой, перестаралась навіть. Ну, мені дуже подобається, що в мене вийшло. І це в мене зайняло цілу годину з чимось там хвилин. Так що ми зараз це ставимо туди в кутик і беремо трошки ватки та якби сніг. Е, тидиш. О, це виглядає дуже круто, але це для одного лише відео буде, тому що хом'як, напевно, що забере ялинку звідсика сюди. Так що всім пока, дякую за перегляд. Хто хоче туторіал на цю ялиночку, то пишіть в коментарях. Хочу тутор... туторіал на ялинку. У мене так руки трясуться від того, що я це так довго робила. Це треба було пришивати оці кульки. І через це в мене трясуться руки. А... Ну добре. Всім пока, дивіться на результат. Якщо у вас є хом'як, зробіть йому щось подібне. І побачимось скоро. Пока!